Як розпізнати, що біль в горлі не просто застуда, а щось серйозніше, ну, наприклад, ангіна чи якесь інше захворювання?
До класичних симптомів болю в горлі ще додаються збільшення і болючість піднижньощелепних лімфатичних вузлів, а також можуть бути нашарування на мигдаликах, нальоти, також може бути біль, дуже сильний різкий біль при ковтанні, навіть до важкості при розмові. Такий різкий біль, що взагалі не дає спокою пацієнта. А також може бути відчуття стороннього тіла, навіть таке.
А я колись було у мене таке, що були якісь такі, ну, кругленькі штучки на мигдаликах.
Зернятка такі, так?
Так.
Це може бути просто проявом гнійно-казеозних пробок. Не обов'язково, що це буде гострий бактеріальний тонзиліт чи ангіна в народі. Це може бути просто проявом залишків їжі, бактерій, відшарованої епітелії, тому це не обов'язково ангіна. Важливо не плутати ангіну і казеозні пробки, які в більшості людей
Ангіну треба лікувати, а пробки можна самі, да?
обов'язково. Пробки, вони і так самостійно повиходять, можна промивати мигдалики. А важливо розуміти, що ангіна – це доволі таки серйозне інфекційне захворювання, яке треба лікувати тільки антибіотиками і не менше 10 днів.
І краще звертатися до лікаря, а не обирати антибіотики самі, <laughs> правда ж?
Так, тому що до антибіотика може бути резистентність, і пацієнт просто абсолютно без жодного сенсу буде приймати антибіотик, який йому не підходить, якщо це не тієї групи, якої він має бути.
Дякую за запитання. Якщо у вас ще є якісь питання до Івана Івановича, ви можете писати в нашому телеграм-чаті. А якщо буде у вас вже якісь висновки, вже якісь дослідження, або ви десь вже лікувалися, то адміністратор чату може вас перевести в особисті повідомлення саме до лікаря. Ви можете переслати свої якісь вже дослідження, якісь, може, аналізи, і лікар вже може вам онлайн надати допомогу або вже призначити особисту зустріч у лікарні Пантелеймона.